Вітаю, любі друзі, на моєму каналі Містична Україна. Мене звати Лада. Слідуючи календарним слов'янським святам, наступне слов'янське традиційне свято – це весняні святки. Заклички – свято Великої Матері, богині Лади та її доньки, богині Лелі, богині вічної молодості та краси. Пробудження природи після зимового сну, перші промені сонця, дзвінка крапель і щебетання птахів, весна, час оновлення, надії та пробудження життя. Наші предки-слов'яни сприймали цей період як справжнє диво, наповнюючи його яскравими святами та таємничими обрядами. Кожен весняний день був особливим, вплетеним у кругообіг Кологода, стародавнього слов'янського календаря, який був не просто відліком часу, а відображенням глибинного зв'язку людини з космосом, природою та богами. Весняні свята слов'ян – це не просто луна далекого минулого, а жива спадщина, яка зберігає мудрість багатьох поколінь. Вони – це шанування сил природи, звернення до богів і предків, прагнення гармонії і добробуту. Давайте разом відчинимо двері в цей чарівний світ і поринемо в атмосферу весняних свят наших предків. Ми дізнаємося, як слов'яни зустрічали весну, які обряди робили, в яких богів вірили і як через ці традиції зберігали зв'язок зі своїм корінням. Любі друзі, приготуйтеся до дивовижної подорожі до світу слов'янської культури, де переплітаються міфи, легенди та реальні історичні події. І так, березень плаче, зимобор або берозозол – давня назва місяця. першого березня – день пробудження живи через двадцять сім днів після громниці. Замовляння неба і весни. Перші заклички весни закликають пташок із ірію. Птахи приносять на своїх крилах весну, випікають перше обрядове печиво пташки разом з своїми дітками. Прикрашають печиво стрічками і підвішують на гілках дерев.
З першого по дев'яте березня весняні святки. Слов'янські свята березня – це пробудження природи. Зустрічаємо весну разом із богами Лада і Леля. Богині кохання, сімейного щастя та родючості. восьмого березня слав'янські традиції слов'яни святкують День Лади та Лелі. У цей день наші пращури святкували День Матері світів, Великої Матері, богині Лади. Люди її представляли в образі молодої жінки з дитиною і зеленим яблуком у руках. Лада спускалася до людей із ір'я на небесній колісниці, запряженій парою голубів або парою лебедів. Вона розпалювала вогонь небесних зірок, виводила за холодних хмар світло сонця. У стародавніх слов'ян богиня Лада була завжди покровителькою жінок, кохання та сімейного щастя. Ті, хто не міг мати дітей, традиційно приносили їй жертви – це сурицю, мед, горіхи, квіти. Богиня любові сприяла зачаттю здорового та гарного потомства. Слов'яни вірили, що богиня збирає душі праведників з іномир'я і повертає їх у світ людей, вкладаючи в лоно жінки найкращі душі, які має рід, у який жінка прийшла як мати майбутнього потомства. Одночасно Лада була богинею родючості, вона пробуджувала природу від зимового сну. Вона робила землю більш плідною, дбала про кожне зернятко, давала рослинам силу і направляла їх до світла. Разом із Ладою слов'яни прославляли її доньку Лелю. Леля була перед людьми в образі юної та стрункої дівчини на виданні. Вона була завжди весела і ніжна, така як сама природа, що прикидається, прокидається від зимового сну. З появою Лелі прокидається природа. Починали звучати пташині трелі, розквітали перші квіти. Лелі Лелю вшановували як символ юного кохання у прояві нового життя. І так, друзі, рухаємося далі. А далі жайворонки та сорок морозів. Зустрічаємо весну з піснями та обрядами. дев'ятого березня проходило свято Сорочини, жайворонки. Цього дня закликали весну, та з ір'я прилітало сорок видів птахів, а сама сорока вела гніздо із сорок паличок. Від сорочин до весняних дідів, тобто до стійкого тепла, могло пройти сорок похолодань.
У цей день дорослі і особливо діти кличуть до себе жайворонків, бо вважалося, що саме цій пташці боги, боги вручають ключі від землі, якими жайворонок відмикає землю від сну. Саме жайворонок на своїх крилах приносить справжню теплу весну. Жайворонки приносять тепло в поля, ластівки у будинок, зозуля та соловей у гаї, горлиця у ліси. На сорочинці господині випікали кулічі у формі жайворонків, куликів та вівсянок. З цією випічкою дітлахи бігали вулицею і загукали весну, промовляючи: Пташок викликаю з теплого краю, летіть, соловейки, на нашу земельку, спішіть, ластівоньки, пасти коровоньки, просимо ми, просив тато і мати, прилітайте, пташки, до нашої хати. Із краю кураю пташок викликаю, летіть, жайворонки, до нашої сторонки, спішіть, ластів'ята, до нашої хати, весну зустрічати, зиму проводжати. Любі друзі, якщо вам сподобалася ця інформація про слов'янські традиції, як жили наші предки, підписуйтесь на мій канал Містична Україна і ставте вподобайку та відстежуйте цікаву для вас інформацію про наші традиції.